Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахи! Нарешті дійшли мої загребущі руки і до королів, ну або ж царів гробниць. Вони і їх землі є колискою зародження некромантії усього світу Вархаммер. Найбільш пафосна і разом із цим крута, жива мертвячина. Знаю, що в масовій культурі андедів доволі сильно люблять, і сподіваюся, і це відео стане вам до вподоби. Вліпіть вподобайку, напишіть коментар від 8 слів, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, і приємного перегляду! І наша історія починається за багато тисяч років до заснування відомої нам імперії людей Сігмара. І з тих часів, звичайно ж, залишилися історії і міфи. Розповідається, що стародавні боги на чолі із великим богом сонця Птра протистояли нечестивим демонам хаосу і змогли відтіснити їх на території Старого світу. Самі ж при цьому вони осіли на півдні і перетворили ці землі на процвітаюче королівство, де правили тисячі років, аж до появи перших людей. І люди припали їм настільки до душі, що вони подарували їм цю землю, і в обмін на поклоніння божества пропонували захищати та наглядати за ними. Після чого боги виховували людей, навчали їх читати, писати та будувати великі міста. Так народилася перша людська цивілізація. Про найпершого із великих правителів цих земель майже нічого не відомо, окрім його імені – Нехек, і на його честь і по цей день територія між південними землями і Старим світом називається Нехекхарою. За багато століть тут побудували великі міста із білого каменю та різьбленого мармуру, і довгі дороги, що їх з'єднували. Загалом король був не один. У кожного великого міста був свій власний правитель, примха котрого була законом. Створювалися чисельні армії дисциплінованих солдатів, котрі безжально вирізали кожного, хто зазіхав на володіння їх господаря, будь це орда демонів, зеленошкірих або ж інших королів. Але було місто, котре стояло над рештою – Кхемрі, місто царів. Той, хто правив тут, правив усією Нехекхарою, а решта мали проявляти лояльність і платити данину. Велика цивілізація продовжувала ширитися у всіх напрямках: на північ до території майбутньої держави Сігмара, на південь до диких джунглів, на схід до Арабійської пустелі і на захід до моря жаху. Ну і звичайно, будь-яка імперія таких розмірів почне страждати від внутрішніх чвар. Королі настільки жадали все більше і більше влади, що почали нападати одне на одного, що ледь не призвело до знищення Нехекхари. Адже поки королі були зайняті розбратом, із півночі влаштовували набіги зеленошкірі, а з півдня невідомі лускаті створіння. Разом із цим розпочалася велика посуха і чума. Ні один із королів не міг отримати перевагу у війні, або ж утримати свої позиції. Протягом років загинула величезна кількість правителів, і це тривало до появи Сетри.
Видатний, жорстокий, зарозумілий, марнославний і егоїстичний, ви не знайдете більше ніде такого, як Сетра. Звичайної покори йому було замало. Обожнювання, щирий фанатизм – це було його метою. І заразом дурним він також не був. Він вмів слухати, а жерці мовили, що ніхто не втримує влади у своїх руках, якщо того не захочуть самі боги. І тому Сетра, єдиний серед безлічі тодішніх правителів, віддав шану давнім богам. У рік його коронації, як володаря Кхемрі, почали відновлювати священні храми і споруджувати нові статуї на честь небесних покровителів. На свою першу річницю правління він взмолився до неба, прохаючи про перемогу над ворогами і процвітання свого королівства. У великому ритуалі він приніс у жертву своїх же дітей, показуючи богам свою відданість. І наступного дня, уперше із початку чвар, розлилася велика річка Віте, припиняючи посуху і змиваючи хвороби. Як для жерців, так і для звичайного люду це був знак того, що самі боги обрали Сетру. Він став першим королем-священником, який мав не тільки вірність свого народу, але і підтримку самих богів. Перед своїм становленням великий Сетра керував арміями свого батька, завдяки чому зміг відточити гостре тактичне та стратегічне чуття, які можна було порівняти лише із його мужністю та бойовими навичками. Ставши повноцінно володарювати у Кхемрі, він повів свої легіони до решти великих міст. Першим пало місто держава Нумас, відоме як місто Скарабея. Потім капітулювало портове місто Зандрі. По мірі просування збільшувалося і його військо. Величезні легіони загартованих у боях солдатів марширували через землю Нехекхари, без милосердя знищуючи усіх, хто наважився протистояти його могутності. З часом усі королі були підкорені, і Нехекхара знову стала єдиною. Після цього було знищено будь-яку опозицію усередині, власними руками або діями агентів. І ніхто більше не наважувався перечити владі короля-священника. Залізною рукою правління Сетра започаткував безжальну і жорстоку, але золоту добу для Нехекхари. Зруйновані міста було відбудовано і зведено багато грандіозних пам'ятників богам, а також прикордонні монументи, що відлякували усю погань, котра у час міжусобиць тероризувала ці землі. Та, власне, Нехекхарою Сетра не обмежився. Найближчі племена кочівників були поневолені або знищені. Легіони крокували все далі і далі, приєднуючи нові землі. Військовий флот спустошував береги за морями, допливаючи навіть до далекої Люстрії. Півсвіту стало боятися імені Великого Короля, але цього все ще було недостатньо. На 40-й рік свого правління, коли почали проявлятися перші ознаки старості і слабкості, Сетра стояв на вершині Чорних гір, межі своїх володінь. Перед ним простягалися широкі землі майбутньої імперії Сігмара, і король звив від люті. Якби він прожив навіть Сотню років цього було б все однак замало. Одного дня його переможе не смертоносний ворог і не будь-яка сильніша армія, а жорстокий плин часу та його власна смертність. Людського життя не вистачить для глобального завоювання, котрого він прагнув. Як би яскраво не горів вогонь його амбіцій, його тіло все однак колись зів'яне. У своїй зарозумілості він поклявся, що могила не забере його, і дав початок події, яка назавжди змінить його королівство і увесь світ. Одержимий ідеєю безсмертя, він заснував поховальний культ і змусив наймудріших і наймогутніших священників направити усі свої сили на запобігання його смерті. Роки, десятки років уходили на зачитування заклинань, варіння еліксирів і мандрування далекими землями. Жерці багато чому навчилися, але цього було замало. Вони спромоглися подовжити вік Сетри далеко за природні межі. Але це було не безсмертя. І, боючись легендарного гніву, священники не наважилися сказати про це правителю. У своїх пошуках вони почали експериментувати із вітрами магії, змогли подовжити життя і собі, а також навчилися мистецтву муміфікації, захищаючи трупи від розкладання. Коли правда все ж таки відкрилася Сетрі, культисти запропонували йому альтернативу, за якої вони зможуть подолати прірву між світом смертних і царством душ. Вони вірили, що при необхідній підготовці і відповідних заклинаннях мертвих можна буде повернути до життя у нетлінних тілах, але була проблема, і це час, століття часу. Не маючи іншого вибору, Сетр наказав збудувати величезну гробницю, де він буде спочивати до потрібного моменту. Збережене від гниття його тіло було поховано у розкішному саркофазі у центрі його могутньої піраміди, побудованої із білого каменю. Найбільша і найвеличніша будівля, яка коли-небудь створювалася у Нехекхарі, бо жодна інша не підходила би такому могутньому королю, як Сетра. І, звичайно, після цього заграла стара пісня. Без залізної руки правителі знову почали гризти одне одному горлянки. Щоправда, до нечуваної минулої громадянської війни справа не дійшла. Так продовжувалося століттями. Право на території і правління отримувалося виключно військовими конфліктами, а тому королі були настільки могутні, наскільки могутніми були їх армії. Але ніхто не йшов проти міста Кхемрі. І попри такий напіврозбрат, хоч і повільніше, але імперія ширилася, воюючи із орками, ящеролюдами, кочівниками і варварами. Ці часи були прозвані часами королів. Активні набіги забезпечували дохід золота і рабів. Було встановлено торгові відносини із дворфами і навіть далеким Катаєм. Втім, все це багатство йшло на формування легіонів і спорудження нових гробниць і монументів. Разом із цим шаленої підтримки і сили набував поховальний культ. Королі-священники були, як і Сетра, одержимі безсмертям, і тому спонсорували і надавали усієї можливої допомоги культу. Перше покоління священників, хоч і прожили по людським міркам вкрай довго, все ж померли.
залишивши по собі усі накопичені знання. І лише п'яте покоління нарешті віднайшло бажане – вони змогли стати безсмертними. І так з'явилися перші священники лічі. Повертати вже вмерлих вони не могли, але були до цього дуже близькі. Втім, секрет розкривати вони не стали, адже як тільки вони виконують свою функцію, то вже не будуть такими потрібними. А до тих пір вони споглядали, як зароджуються і зникають династії, маючи при цьому владу, що поступалася хіба що королям. Також із плином часу вони зрозуміли, що вічне життя не означає вічна молодість. Доволі швидко одержимість смертю прокотилася по усій країні. Боги підземного світу Джаф і Усіріан мали таку ж, якщо не більшу шанованість, ніж верховний бог Птра. Черепа стали загальними символами безсмертя та вічного життя і зображувалися на щитах, прапорах і колісницях армій королів-священників. Тепер героям і воїнам як винагороду пропонували муміфікацію і можливість вічного служіння у майбутньому, а не владу і золото. Архітектура також зазнала великих змін. Усі хотіли золотого раю після смерті, а тому над нещасними районами простих людей почали звеличуватися масивні піраміди, монументи, конструкти і некрополі. Видовище вкрай величне і дороге. Втім, справи кардинально помінялися через буквально одну людину – Нагаша. Він був первістком короля Кхемрі Кхетепа, але це не гарантувало йому правління, адже за традицією він мав піти в услужіння у поховальний культ, а трон дістався його молодшому брату. Це його, звичайно ж, не задовільнило. Сам по собі він був вкрай амбітний. Можливо, навіть більше, ніж великий Сетра. У культі він швидко посів місце верховного жерця і перевершив своїх вчителів. Разом із цим почав збирати однодумців, які допомогли б йому у перевороті. Серед них був Архан Чорний, найвідданіший з усіх. Також сталася одна подія, котра вкрай допомогла Нагашу. До берегів Нехекхари прибило корабель темних ельфів, котрих було ув'язнено і вивідано усі можливі секрети, включно із знаннями про чорну магію. Тут треба трохи зробити відступ. Відос по 8 видам магії на каналі вже є, але я не говорив про чорну або вищу магію, що одна, що інша використовує одночасно усі 8 вітрів магії. Вища магія робить це гармонічно і не загрожує чаклуну або світу, а от чорна магія псує саму реальність і по природі своїй є хаотичною. Некромантію, котру пізніше винайде Нагаш, є поєднанням чорної магії і ритуалів поховального культу, які, до речі, на диво не пов'язані із нестабільною магією. Усі свої напрацювання він записав у 9 книг, які і по сьогоднішній день є найпотужнішими некромантичними артефактами. Коли приготування були готові, Нагаш перебив охорону свого брата і поховав його живцем у піраміді їх уже спочившого батька. Наступного ранку на троні сидів новий король, і ніхто не постав проти нього.
Напевно, вже тоді Нагаш устиг зарекомендувати себе як вкрай жорстокого і мстивого монарха. Так почалося правління жаху. Серед усіх дій новоспеченого некроманта особливу увагу слід приділити еліксиру життя і чорній піраміді. Еліксир життя – це есенція, яка нарешті дарувала вічну молодість, але рецепт створення був лише у Нагаша. Таким чином, ті, хто хотіли його отримати, ставали рабами волі некроманта. Чорна ж піраміда – це колосальна споруда, котра, забігаючи наперед, і призвела до краху правління Нагаша. Монумент настільки великий, що перевершив навіть білу піраміду Сетри. Поки усі вважали, що, як і завжди, вона слугуватиме некрополем, у її власника була інша мета. Насправді, це була конструкція, яка допомагала Нагашу скеровувати магію цих земель на свої примхи, роблячи його у рази сильнішим. Він був одержимий її побудовою, і ресурсів Кхемрі було недостатньо, тому він добровільно або силою збирав матеріали і рабів у решти великих міст. Данина була настільки великою, що охоплені злиднями міста Нехекхари почали руйнуватися. І хоч піраміду було нарешті завершено, ціною цьому стало повстання усієї Нехекхари проти Верховного Короля. На противагу новоутвореному альянсу Нагаш вперше в історії підняв неживі легіони до бою. І це мало чималий не тільки бойовий, але і психологічний ефект. Багато із живих супротивників просто тікали в жаху. Місто за містом палало, коли Нагаш вів свою армію, а хоробрі воїни Нехекхари лише поповнювали сили некроманта. Втім, все ж він недооцінив свого супротивника. Разом із бунтівниками нарешті виступили і члени поховального культу. Вони прикликали душі вмерших героїв і об'єднали з чисельними статуями, що слугували охороною для некрополів. Богоподібні ушабті, кістяні гіганти і бойові сфінкси виступили до бою. Армія семи королів у поєднанні із цими конструктами зробили ризиковану спробу завершити все одним нападом, ударивши по Кхемрі. Після довгої облоги місто пало. Усіх командувачів Нагаша було знищено, але сам некромант утік. Найвідданіший слуга Архан Чорний зміг виграти достатньо часу для свого повелителя ціною свого життя. З прокляттями на устах Нагаш втік на північ, обіцяючи перетворити світ на королівство мертвих. Перемогу було здобуто, але Нехекхару заполонили голод, громадянські війни і напади ззовні. Адже по собі Нагаш залишив виснажені землі і міста у руїні, котрі не могли відновитися. Поховальний культ був обмежений у своїх діях, адже ніхто не хотів повторення історії. І відтепер вони не могли вдосконалювати або створювати нові ритуали, або закляття. Вони мали використовувати лише перевірені часом практики. Але володарі міста Лахмія викрали із Чорної піраміди одну із книг Нагаша. Вони бажали влади і вічного життя, та при цьому не бути залежними від поховального культу. І на їх думку, некромантія була саме тим, що їм потрібно. Королева міста Неферата почала використовувати нечестиву магію і спілкуватися із демонами.
І як результат змогла відтворити еліксир життя. Але це була недосконала версія. Так вона подовжила собі вік і залишилася молодою. Але натомість вона прокляла себе на вічну жагу до людської крові. Лахмія стала місцем появи перших вампірів. Країні потрібен був сильний правитель, і пройшло кілька століть, перш ніж з'явився відповідний кандидат. Ці землі не бачили більш гідного короля із часів Сетри. Алкадізаар завойовник, мудрий і харизматичний, він об'єднав розпорошені міста і привів Нехекхару до процвітання. Коли Алкадізаар почав правити, він остерігався некромантичного поріддя і тому очолив об'єднану армію проти блідої королеви. Місто було очищено, а Неферата разом із залишками вампірів втікли до Нага-Шизара, прихованої резиденції Нагаша. Некромант відчував появу нового неживого виду і був дуже задоволений зіпсованістю Лахмії, а коли та пала, прикликав вампірів до себе. Кожен вампір прирівнювався по силі до кількох десятків смертних, і при цьому вони ще й могли використовувати некромантію. Завдяки такому підкріпленню Нагаш розпочав нову серію нападів на Нехекхару разом із Нефератою і Аракханом, котрого він воскресив. І якби не стратегічний геній Алкадізаара, ці землі занурились би у пітьму. Фіналом війни стала битва за Золотий Череп, де було убито головнокомандувача вампірів, після чого вони облишили Нагаша, а неживі легіони розсипалися. Незадоволений таким фіналом, Нагаш, скеровуючись девізом «не мені, то нікому», вирішив викорінити усе життя у Нехекхарі. Почав він із річки Віте, та стала густою, чорною і отримала нову назву – Велика річка Мортіс. І за наступні кілька тижнів через чуму та інші хвороби від населення великої держави залишалась лише десята частина. Після чого без будь-якого супротиву невмерлі Нагаша пройшли у Кхемрі і ув'язнили Алкадізаара. Коли більше не залишилось перешкод, прийшов час для фінального ритуалу. Нагаш збирався воскресити мерців на усій планеті та підкорити їх своїй волі. Нечестиве військо, якого буде достатньо для досягнення його планів. Він спустошив запас магії із Чорної піраміди і спожив велику кількість варп-каменю, чистої концентрації магічної сили. На багато кілометрів довкола Нагашизара небо затягнуло чорними хмарами, а земля здригнулася. З Нехекхари почало викачуватися саме життя. Рослини зів'яли, а тварини вмерли, як і ті нещасні жителі, що пережили чуму. Сп'янілий від сили, Нагаш був у магічному трансі і вже відчував смак перемоги. Але він був занадто зарозумілим. Він залишив у живих Алкадізаара, щоб той спостерігав, як гине його королівство. І це було фатальною помилкою. Короля звільнили щуролюди, бо поки на землі точилися війни людей, під нею сотні років некромант воював із підземною імперією Скавенів. І зараз вони наче заключили перемир'я, але пацюки розуміли, що робить Нагаш, і почали діяти. Вони впихнули у руки в'язня зачарований меч і направили прямо у тронний зал Нагаша, де того і було вбито. Алкадізар зник, помер, якщо точніше, але це зовсім інша історія.
А от сила від ритуала нікуди не зникла. Чорною хвилею вона пройшла по землям Нехекхари, піднімаючи мертвих. Але той, кому вони мали підкорятися, вмер, і тому некромантична магія облишила їх, і вони попадали на землю. Дещо інша ситуація була із пірамідами. Захисні обереги поховального культу дозволили прадавнім королям прокинутися із повним обсягом спогадів і здібностей, а слідом за ними повстали і їх слуги із арміями. Вони повиходили зі своїх гробниць і жахнулися. Замість вічного раю їх зустріло спустошення, а їх тіла перетворилися на висохлу плоть. Далі послідував тотальний хаос, адже усі були королями, і усі мали претензії на володарювання, і кожен вважав саме себе правителем цих земель. Розпочалася війна королів. Від руйнівного впливу Нагашу не постраждали лише члени поховального культу, бо вони по природі своїй і так давно вже були живими мерцями. А також біла піраміда Сетри, захищена настільки добре, що некромантична сила не змогла просочитися. Найстаріший і наймудріший із лічів Хатеп спостерігав за розвитком подій. Навіжені пробуджені королі наближалися до того, щоб донищити те, що залишилось від Нехекхари, а тому було прийнято рішення пробудити Сетру, і його лють була нестримна. Ні золотого раю, ні скарбів, ні правління, нічого. За кілька днів він зі своїми уже неживими легіонами вирізали, знищили або скорили ворогуючих королів гробниць. Його не зміг зупинити навіть Аркхан Чорний, що також приєднався до війни і змушений був тікати. Вислуховуючи від Хатепа про те, що сталося за останні тисячі років його відсутності, він склав план дій. Ніколи більше він не засне, щоб його королівство не скотилося в руїну. Як і при житті, він правитиме і воюватиме задля відновлення своєї країни. Він наказав знову погрузити у сон більшість правителів і пробуджувати їх лише у моменти потреби. І найголовніше, він чекав повернення ненависного Нагаша, того, хто прокляв його царство, бо знав, що некромант може знову з'явитися у світі і загрожувати його безсмертю. І, власне, ось так Нехекхара стала країною мертвих, а Сетра Нетлінний відновив своє правління, яке триває і по сьогоднішній день. Послідуючі події так чи інакше стосуються окремих персонажів і їх історії, тому зачіпати я їх не стану. І якщо відео отримає вашу підтримку у вигляді вподобайок, переглядів і коментарів, то я повернусь до теми живої мертвечини, бо матеріалу ще до стобіса. Окремо хочу подякувати моїм любим спонсоряткам, котрі дають мені стимул і підтримку каналу у ці темні часи. А саме Сталкер, Деволін, Макс Бохан, Алан Вейк, Томіко, Дворнбау, Харцис, Прохор Савченко, Роман Немиш, Люкефер і Дмитро. І також дякую окремим донаторам Інвайдеру Зіму і Максиму. Якщо ви також хочете долучитися до підтримки каналу і вже задонатили на ЗСУ, то в описі до відео будуть посилання на донати або на підписку на спонсорство. Ну, а на наступний раз очікуйте відео по подіям, котрі передували навіть прадавній Нехекхарі. Всім кра і до наступного разу!